Друзі, мої вітання! Сьогодні у нас 14 липня 2025 року, 5 година ранку, і ми розпочинаємо, аж не віриться, перша зрізка винограду. В закритому ґрунті, в теплиці. Відкритий ґрунт ми також згодом продемонструємо. Він, звичайно, що відстає. Це вже будуть, мабуть, демонстрації якісь на початку серпня місяця. Але що я хочу сказати? Всім тим, хто йде, хто дійшов вже навіть до цього моменту, ви надзвичайні, скажімо, красунчики і молодці. Бо рік надзвичайно складний, і той, хто виростив навіть одну грону, 1 кілограм, один кущ з виноградом там для себе, для сім'ї, це просто чудово. Рік, ну, не саме. Я кажу, бували такі роки, які виноград чітко йде з весни, без заморозків, віднормував, підв'язався, і хвороби не дошкуляли. Бували реально в нашому досвіді такі, ну, надзвичайно приємні роки. Про цей рік, рік випробувань, по-іншому не скажеш, дуже багато різноманітних моментів від заморозків, від ростові процеси також дуже сильно страждали і страждають, в принципі, від різноманітних температурних коливань. Єдиний, можливо, мабуть, позитив на даний момент відсутність грибкових захворювань. Тобто виноградники чисті. Чисті — це дуже великий плюс. Ну, а ми зі своєї сторони будемо вас знайомити. Це будуть абсолютні новинки, ті позиції, які раніше не демонструвалися. Ну, знайомити вас і демонструвати, на що вони здатні. Так що ми розпочинаємо. Першій зрізці 2025 року виноград, вирощений в Україні, бути. І розпочинаємо ми з першої гібридної форми. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича під назвою Акорд. Виноград дуже раннього терміну дозрівання, тобто все те, що піде на зрізку, це все буде виноград дуже раннього терміну дозрівання. Неважливо, де він вирощується, теплиця, північ, ну, неважливо, він буде йти, все буде йти по одному сценарію. Тобто дуже ранній термін, він нікуди не подівається. Що хотіла сказати за цей виноград? Ну, взагалі, все те, що ви будете бачити, це друга вегетація. Тобто ми вижали максимально всі максимальні можливості, скажімо, аби продемонструвати вам. Ну, найголовніше — це час, я завжди це наголошую. Час, бачити результати, йти та рухатися вперед. Що стосується акорда, велика врожайність. Ну, тут ми залишили такий фрагмент, щоб продемонструвати, ну, в принципі, на що він здатен. Велика врожайність, тобто викидує з самої весни по два здоровезних великих суцвіття. Ми їх трошки повирізали, поформували, аби надмірно не завантажувати кущ. По смаку він хрумкий, це гармонія, така консистенція хрумка, тобто дуже, дуже вдала, гарне поєднання смаку.
Все, отже, зрізаємо. Нехай вже смакують наші покупці. Акорд вже зрізаний. Наступною гібридною формою йде на зрізку Анкор, селекція Щередінкова Володимира. Виноград заявлений як ультраранній, ну, дуже ранній термін гарантовано в ньому буде. По дві грони на пагін він видає. Також приємна хрумка гармонія. Виноград дуже є сильнорослим, тобто швидко буде вступати в плодоношення, гарно буде тягнути навантаження. Тобто, от ви можете також спостерігати двохрічний кущ, в принципі, що він видає. Так що зрізаємо та відправляємо. Да. Ось такі класичні, класичні гроночки він видає повністю стиглого винограду вже на сьогоднішній день. Вже нарізали, ось, будь ласка, ящичок кишмиша Джавелін. Дуже солодкий, повністю, да, стиглий, можна масово його зрізати. Перший клас, ну що сказати, це все ж таки один із найкращих білоягідних кишмишів дуже раннього терміну дозрівання на сьогоднішній день. Іриска буде чуть мільче ягода, але також не програє. Тобто демонструє надзвичайні показники іриска. Але іриску, мабуть, на наступний раз все ж таки будемо зрізати. Джавеліну всі красі, ну, мабуть, варто по класу безнасінневості тоді. Що в нас виходить? Найкрупніші ягоди. Найкрупніші, будь ласка. Абсолютно чиста. Все. Так що такий виноград обов'язково варто мати в себе на ділянці. Також солодка і вже буде скоро потрапляти зараз в ящички. Це Бакарді селекції Щередінкова Володимира. Також сильноросла, врожайна позиція, дуже раннього терміну дозрівання. За нашими спостереженнями, краще фарбується навіть з сонячної сторони. Тобто є такі виногради, яким більш на півтінь краще. Тобто тут ну, ми бачимо, що сонячна сторона, ось, будь ласка, ну, вона отримала кращий колір. Та сторона ще повисить, дофарбується, але вже також солодка. Це Бакарді, дуже ранній термін дозрівання, гармонійна. Станом на сьогоднішній день вже готова. Наступна гібридна форма нова – це подарунок коханій. Автор, селекціонер тут невідомий, але показники надзвичайно високі. Подивіться, яка форма ягоди. Вона також абсолютно хрумка, солодка, якісне запилення.
Все чисте, тобто абсолютно, ну, немає ніякої ні горошинки, нічого. Рихла структура грони, тобто є дуже гарний потенціал до збільшення розміру ягоди. Ну і, звичайно ж, зверніть увагу, сила росту, тобто сили росту дозволяють залишати вже навіть в перше плодоношення по дві грони на пагін без утрати якоїсь динаміки. Прекрасний смак, солодка, хрумка, все як ми любимо. Подарунок коханій. Також вибірково тут потрапляє на зрізку, це у нас Джокер Щердінкова. Ті грони, які раніше, ті суцвіття, точніше, які цвіли раніше, які вже грони зафарбувались, більш темніше, вони вже абсолютно солодкі, набрали прекрасного смаку. Тобто тут такий він не проста гармонія навіть. Тобто виноград вдався і красивий, і смачний. Зрізаємо. Джокер Щердінкова. А це перша форма з мускатом, яка також готова станом на сьогоднішній день. Це «Свобода» селекції Писанки Олега Михайловича. Набагато раніше за Красавчик, ну, за всі існуючі позиції. Коливається між ультрараннім та дуже раннім терміном дозрівання. Тому показники дуже високі, висока врожайність, жовта. Ну, позиція з великим майбутнім. Це вже друге плодоношення по ній, тому вже так говоримо більш впевнено. І представник повноцінно такого темно-синього, навіть чорного кольору — це Джокер чорний. Також це селекція Худолія Олександра. Готовий на сьогоднішній день. Все, можемо зрізати на реалізацію в компанію. Бачите, до білої Свободи буде такий чорний, чорний Джокер. Зробимо півящичка зараз. Таким чином ми підготували Свободу з мускатом, Джокер чорний селекції Худолія Олександра, Бакарді зверху Щердінкова, подарунок коханій. Ось ви можете бачити, невідомо чия позиція, але, ну, реально яскрава. Ви можете бачити акорд, спостерігати Калугіна, знизу надврожайний анкор Щердінкова. Це топовий безнасінневий білоягідний виноград Джавелін. Ну і досить впевнено пробивається на реалізацію, на базар Джокер селекції Щердінкова. Виноград дуже красивий, але до такого винограду і ми будемо більш прискіпливо відноситись та обов'язково спостерігати його не тільки в закритому ґрунті, а й у відкритому, наскільки він буде стабільний по всім іншим параметрам. На цьому поки що все, але я вас завіряю, що попереду дуже багато винограду, ряди ще наповнені, це перша зрізка, ряди наповнені новинками, мускатами, смаками та кольорами. Підписуйтесь, попереду все найкраще.